Ще раз вам подякую, подякую усій школі, подякую усім лекторам, подякую усім адміністраторам, асистентам, всім, хто був долучений до цього. Так? І зважаючи на те, що штучний інтелект розвивається якимись шаленими прям темпами, да, а от курс, який я отримала, який ми отримали, ось це от буде чудовим підґрунтям для того, щоб взагалі не, як це, не потерятися, та не загубитися у цьому всьому вирі. І після цього вже однозначно знаю, як користуватися ним, як з ним спілкуватися. Так, дуже люблю ставити його в якусь роль і давати йому гроші за те, щоб він дав якісь більш чіткі відповіді. Це, напевно, моя найулюбленіша техніка. Так? Тому ще раз дякую всім, от, і надіюся, та, що в подальшому також будуть цікаві оновлення, які будуть застосовуватися у роботі. Дуже надіюся, що в нашій компанії таки познімають всі обмеження. Це також, як це ви сказали, фентезі, але тим не менше, нехай я залишуся з цим, от, щоб я вільно використовувала всі інструменти і робила те, чого ви мене навчили. Щиро дякую усій школі, от, за такий прекрасний курс. Насправді він дуже корисний, і я не просто думаю, я впевнена, що буду в подальшому у своїй роботі практикувати і застосовувати, якщо не все, то більшість, чого я отримала на вашому курсі. Дякую.